Знаєте, що ми сьогодні будемо робити? Правильно, це гречаний на заквасці. І я офіційно заявляю, що то найсмачніший хліб, який я коли-небудь готувала. Так що скоріше беріть свою закваску і поїхали. Пропорції інгредієнтів я залишу під відео. І попереджаю відразу, що візуально, коли ви будете робити заміс, воно буде відрізнятися від того, що на відео, бо я вам залишу інгредієнтів на одну хлібину, а я робила цілих три. Отож, беру свою красивенну закваску та кидаю у чашу комбайна. Добре це все перемішую, аби закваска розійшлась по воді. І тільки після цього я починаю додавати борошно. Для даного хлібчика нам потрібно його аж три види. Проте не лякайтесь, все добре, того страшного манітоба нам не треба. Бо після того, як я перечитала коментарі під відео рецептом французької булки чи під відео, де я вивожу левіто мадре, то зрозуміла, що більшість людей вперше чують, що то таке та манітоба. З цим хлібчиком все простіше. Для нього нам потрібно гречане борошно, але, уточнюю, обов'язково зі смаженої гречки, а не з зеленої, бо воно більш ароматне. Далі пшеничне цільнозернове і звичайне пшеничне вищого гатунку. І після того, як я поєднала воду, закваску та борошно, я залишаю це все на автоліз. Зверніть увагу, яке це тісто зараз. Воно рветься, нееластичне та взагалі не має ніякої структури. Запам'ятайте це і потім будете вражені, яка різниця. А далі, поки тісто залишилось на автолізі, я починаю обсмажувати цибулю. І роблю я це обов'язково на вершковому маслі. І якщо що, то я її не спалила, то воно так якось на камері вийшло. А тепер подивіться, будь ласка, яке у нас тісто після тридцятихвилинного автолізу. В ньому почала розвиватись клейковина, воно набухло та стало еластичним. Я дуже задоволена тим, що я зараз бачу, і починаю додавати інші інгредієнти. Далі я даю мед. Я знаю, що багато хто замінює мед на цукор, але мені більше подобається якась, не знаю, напевно, натуральність. Після того морську сіль та насіння льону. Ну і звісно, не забуваємо про нашу цибулю, яка має повністю охолонути. Тепер можна робити заміс. До речі, цей хлібчик дуже легко вимішується руками, але я вирішила робити в комбайні, бо три буханки вимішати то таке собі заняття. Сам заміс робимо до того часу, доки всі інгредієнти гарно не змішаються між собою. Перекладую в чисту миску, накриваю та ставлю таймер на три з половиною години. Все як завжди. Пройшло тридцять хвилин, а отже час робити перше складання. До речі, можу підсказати вам дуже класний лайфхак. Щоб тісто не прилипало до рук, їх потрібно просто перед цим змочити. Простою, звичайною водою з-під крану. Я не дуже прискорювала всі процеси, як я це роблю зазвичай, бо ви писали в коментарях, що навіть якщо воно буде довжиною в сім годин, то це краще, ніж прискорене. Після того, як я зробила перше складання, я знову його ж таки накриваю і залишаю на ще півгодини. Точно так само змочую руки та починаю його витягувати, ніби підгортаючи під себе.
В нас сьогодні, напевно, якесь супер відео по лайфхакам, бо зверніть увагу, я не змогла знайти кришку від своєї миски, а її можна замінити звичайною одноразовою косметичною шапочкою. І це дуже зручно, бо до більшості мисок у комплект не входить зазвичай кришка. Завершую друге складання, чекаю ще півгодини та починаю третє. А вже на третьому складанні я бачу, що тісто дуже класне, з ним приємно працювати, воно еластичне і дуже файно підходить. Якщо вам заходить такий довгий розмовний формат відео, то чекаю від вас якогось фідбеку. Бо, як то кажеться, я вам детальний рецепт хлібу, а ви мені коментар та вподобайку. Роблю третє складання, знову накриваю той самою шапочкою і залишаю ще на півгодини. А це вже у нас буде четверте складання і останнє. Ще я знаю, що багато пекарів перед тим, як додавати насіння льону до хлібу, замочують його на добу або півдоби. Я пробувала і так, і так, але варіант без замочування мені подобається більше. А тепер чекаємо, доки не зазвонить наш таймер. Зазвенів наш таймер на три з половиною години і подивіться, як класно вибродило моє тісто. До речі, це тісто достатньо вологе, тому тут я буду його присипати мукою трохи більше, чим завжди. Бо в іншому випадку його буде практично неможливо сформувати. Перекладую це все на стіл, роблю так звану ковбаску і, щоб це було мені зручніше, його потім розділити на три частини. Далі шпателем розділяю на плюс-мінус однакові шматки. Я не користуюсь вагами саме через те, що роблю хліб виключно для себе або для своїх близьких, тобі ж мені грамовка, по суті, не така й важлива. А якщо ви плануєте по даному рецепту робити хлібчик на замовлення чи десь в пекарні, то тоді обов'язково беріть ваги. Уважно спостерігайте за процесом, саме це називається передформування. Я відтягую краї тіста та формую так званий конвертик. А потім ось такими рухами я починаю підтягувати його під себе, аби вийшла класна гладка заготовка. Точно так само я роблю і з другим, і з третім шматочком та залишаю. Наші заготовки постояли двадцять хвилин при кімнатній температурі, а отже час до фінальної формовки. Я роблю все те саме, що і в передформуванні, але трохи ніжніше. І обов'язково потрібно слідкувати за так званим швом. Я знову починаю його трохи підминати під себе та перекладаю обов'язково швом доверху у заздалегідь присипану рисовою мукою формочку. Та, звісно, повторно защіпую добре шов, аби він не розійшовся. Коротше, як ви вже прочитали, я випадково видалила відео там, де я його випікаю, і я не можу вставити цей фрагмент, тому тримайте архівне. І ви б бачили мою радість, коли я знайшла старе відео саме з цим хлібчиком. Обов'язково готуйте та діліться своїми результатами.